Водіїв, які порушують правила паркування, відзавтра штрафуватимуть. Турнір з кікбоксингу пам'яті спортсменів, які загинули під час російсько-української війни, провели у Рівному. Картини у стилі колажу з кінця дев'яностих і до сьогодні. У Рівному відкрили виставку Олексія Потянка «Калейдоскоп життя».
З двадцять другого грудня на вулицях Рівного інспектори муніципальної варти штрафуватимуть порушників правил паркування. До цього автомобілістам виписували лише попередження.
Патрулювали в якийсь період часу, ми навчалися. Останні кілька місяців ми співпрацювали з компанією ТУМС, підготували все для того, щоб відділ контролю за паркуванням і його інспектори могли повноцінно працювати. Ми розділили місто на теперішній день на сектори і по цих секторах поступово будемо працювати. На жаль, ну, мала кількість штату унеможливлює роботу, ну, в ділянці, тобто в масштабі цілого міста. Ми будемо працювати по, по ділянках, по секторах.
Інспектори двічі фіксуватимуть порушення на фото перед складанням протоколу та після того, як минуло п'ять хвилин. Якщо за цей час водій повернеться до авто, то штраф накладений не буде.
Для того, щоб засвідчити, що це правопорушення дійсно має місце і двох метрів для проходу пішоходів немає, інспектор за допомогою світловіддалеміра здійснює замір від бровки тротуару до автомобіля. При створенні повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності інспектор вказує наступні дані: марку автомобіля, частину статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, яку порушив автомобіль, та відповідний пункт правил дорожнього руху. На підставі цього розмір штрафу буде коливатися від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
Штрафуватимуть водіїв за допомогою додатку.
Сплатити е, штраф ви можете по ку ар-коду, який буде на повідомленні, який перенесе вас е, в Play Market, скачаєте додаток Рівне сервіси, там вносите всі відповідні дані і е, сплачуєте штраф. На цьому, в принципі, все. Так само на сайті Рівненської міської ради є вкладка постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Можна по цій вкладці по номеру повідомлення або постанови і по ввівши марку свого автомобіля, так само побачити ці всі дані, що порушено, який пункт правил, яка частина КУпАП, а також побачити фотографії. І так само в повідомленні будуть вказані реквізити. По реквізитах так само можна сплатити штраф.
Для того, аби накласти штраф за порушення, присутність водія не обов'язкова.
Хочу зазначити, що повідомлення та постанови справи про адміністративні правопорушення в частині зупинки стоянки розглядаються Можуть розглядатися без участі водія. Водія не потрібно, простішими словами, для того, щоб інспектор міг притягнути його до відповідальності.
Перелік місць, де штрафуватимуть водіїв, затвердили на виконкомі сімнадцятого листопада. Визначали їх після моніторингу вулиць на предмет того, де неправильне паркування найбільше загрожує пішоходам, створює затори та ускладнює рух громадського транспорту. Всього цей список налічує сім локацій. Наразі на вулицях міста працюватиме три інспектори муніципальної варти, які контролюватимуть правильність паркування. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Виконком Рівного погодив запровадження трудової повинності та організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території міської громади. Подібні ініціативи вже реалізовують у кількох тергромадах Рівненщини, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від другого листопада. Залучати до суспільно-корисних робіт планують працездатних осіб, в тому числі тих, хто не підлягає призову на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану. Це можуть бути ремонтно-відновлювані роботи, сільськогосподарські, вантажні, заготівля дров тощо. Нагадаємо, у розпорядженні начальника ОВА Віталія Коваля, виданому в листопаді, йдеться, що зареєстрованим в центрі зайнятості безробітним платитимуть мінімальну зарплату шість тисяч сімсот гривень.
Щоб на, сівши на велосипед на Північному, можна було дістатись Луцького кільця по гарній вело- або пішохідній інфраструктурі. От, власне, план дій такий, щоб зробити місто Рівне європейським містом. Ми, хочу сказати, що дуже багато коштів, понад сто п'ятдесят мільйонів гривень було виділено на соціальну складову, на підтримку військових, на всі інші потреби, які часто говорять. шістдесят сім мільйонів окремо від цього було виділено на придбання генераторів великої потужності. Тобто величезна частка коштів міського бюджету пішла на підтримку військових, на підтримку соціальних питань, на облаштування генераторів для безперебійної роботи критичної інфраструктури і так далі. І тому кошти, які були виділені на укладання покращення благоустрою міста, вони не є великими в порівнянні з тим, що було виділено на військових і на підтримку важливої критичної інфраструктури.
Акцію «Найтепліший день донора» провели сьогодні у Рівному волонтери організації «Донор точка ю а». Мета заходу – залучити до здачі крові якнайбільше рівнян. Найтеплішим днем донора акцію назвали, адже вона приурочена до свята Миколая Чудотворця. Упродовж кількох днів люди у різних містах України здають кров для онкохворих дітей та залишають малечі подарунки. В обласному центрі крові до благодійної акції долучилися п'ятдесят вісім людей з Рівного та області.
З собою донори принесли у подарунок книги, розфарбовки, іграшки та солодощі для дітей. Самі ж учасники акції також не залишилися без подарунків.
Просимо людей здавати кров для дітей з дитячого онковідділення. Люди, власне, здають кров і приносять маленькі подаруночки для дітей. А для донорів у нас буде розіграш. Ми будемо розігрувати павербанк, квиточки в Леопарк і маємо ще такі цікаві печивка з побажаннями саме на донорську тематику. Донори всі залишали свої номери телефонів, ми їх збираємо в цю новорічну шапку і потім будемо проводити, просто витягувати якийсь номер телефону, хтось, хтось виграє.
Оксана Юрченко виіграє в Леопарк.
Круто! Вітаємо Оксану!
Так.
Тепер Ліза розігрує другий квиточок в Леопарк.
Ліза, ще один разок. Ай. Кому пощастить? Дмитро з першою негативною кров'ю.
Гуртожиток Рівненського державного гуманітарного університету, де через вибух газового котла чотирнадцятого грудня зникло опалення, підключили до центральних мереж теплопостачання. Цю інформацію Суспільному сьогодні підтвердили в Рівнетеплоенерго та ер де ге у. Зі слів речника тепловиків Олексія Кривошеєва, працівники підприємства виконали усі технічні роботи упродовж останніх кількох діб. А дев'ятнадцятого грудня п'ятиповерховий гуртожиток був із повноцінною подачею тепла. Перша подача теплоносія відбулась кілька днів тому, повідомив Суспільному проректор ер де ге у Володимир Гавриш. Він пояснив, що надалі гуртожиток номер два ер де ге у планує користуватись послугами саме Рівнетеплоенерго. Водночас це призведе до зростання плати за тепло, оскільки її нараховуватимуть не за лічильником, як це було з індивідуальною міні-котельнею, а за площею.
Близько сотні кікбоксерів різних вікових груп з Рівненщини, Київщини, Тернопільщини та Хмельниччини взяли участь у відкритому чемпіонаті Рівного, присвяченому пам'яті янголів спорту. Він відбувся у рівненському тренувальному залі «Легіон». Змагання проходили у форматі трьохраундових поєдинків, які у залежності від вікових груп тривали від півтори до двох хвилин.
Приурочений це, цей турнір, турнір «Реквієм» янголам спорту. Це загиблі спортсмени та тренери, які віддали своє життя за е, нашу країну в україно-російській війні. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з Рівненської області вже, на жаль, віддали своє життя семеро. І сьогодні ми робимо перший такий турнір «Реквієм», і він буде щорічний. Будемо виховувати молодь, розказувати і пояснювати, що завдяки цим хлопцям, цим дівчатам, яких вже немає з нами, ми маємо можливість сьогодні працювати, проводити змагання.
Приємно виступити за наших героїв, які віддали своє життя за нас. Який ніби як стимул є до Першого місця, показати, що мені не все рівно.
На пам'ятних кубках чемпіонату розмістили портрети рівненських спортсменів, які загинули у бойових діях після відкритого вторгнення Росії. Найстаршому з загиблих було тридцять сім, наймолодшому лише дев'ятнадцять. До відвідувачів турніру звернулися матері Валентина Коноводова та Павла Котюка.
Який до останнього подиху, захищаючи свою батьківщину,
Тримайтесь спокійно. Все добре. Ми пам'ятаємо.
думав про вас усіх. Коли він служив в армії, він не покидав свого заняття, свого хобі. Служачи в Мелітополі, він організував спортивний зал у військовій частині, де займався кікбоксингом.
За словами голови Федерації кікбоксингу ВАКО Романа Кроля, найближчим часом фотоісторії рівненських янголів спорту збираються розмістити також у тренувальних залах міста. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.
Калейдоскоп життя – так називається виставка рівненського художника Олексія Потянка, яка відкрилася у Рівненському інституті післядипломної педагогічної освіти. Тут представлено як нові роботи автора, так і світлини, створені в кінці дев'яностих років. Олексій Потянок працює у жанрі колажу, коли до реального зображення додаються художні спецефекти, що допомагають глибше розкрити певну ідею. Виставка триватиме до кінця січня наступного року.
Все, що найкраще є, все, що брало участь переважно в конкурсах, і десь переважно за кордоном мало, ці роботи мали відзнаки. Все, що відноситься для, до фотоарта, до колажу, до такого, ну, жанру, де є якась певна ідея.
Мене цікавить мистецтво останнім часом, особливо, яке містить якийсь концепт, щось на тематику соціальну, на тематику воєнно-політичних подій, які зараз в країні відбуваються. Це дійсно привертає увагу, і дуже приємно, що в Рівному є такі фотохудожники.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.